Під час поїздки до Дніпродзержинська Дмитро Колєсніков провів робочу нараду щодо будівництва комплексу житлових будинків на бульварі Героїв. Цей проект передбачає будівництво 3 дев'ятиповерхових житлових будинків на 216 квартир для дітей-сиріт, медиків та вчителів. Будівництво заплановано закінчити у 2015 році. Губернатор поставив завдання міському голові Дніпродзержинська до кінця квітня закінчити коригування проектно-кошторисної документації у цінах на 2013 рік та провести експертизу проекту. Земельна ділянка під будівництво вже виділена.
В 2013 году в городе Днепродзержинск будут продолжены инфраструктурные проекты. Днепродзержинск – это один из самых мощных городов не только Днепропетровской области, но и всей Украины. Это мощный промышленный центр с максимальной промышленной концентрацией в Украине. Я сегодня провел ряд рабочих совещаний прямо на объектах и уверен в том, что 2013 год будет для нас показательным с точки зрения запуска этих проектов.
Дмитро Колєсніков також провів виїзні наради щодо реконструкції басейну у середній загальноосвітній школі номер 44 та продовження реконструкції присоборної площі Свято-Миколаївського собору Дніпродзержинської та Царичанської єпархії. Проектом реконструкції присоборної площі передбачаються роботи з поновлення під'їзних шляхів до Свято-Миколаївського собору, встановлення лавок, заміни застарілих зелених насаджень, улаштування квітників, створення парковочної зони. Наразі на об'єкті ведуться роботи з залаштування фундаменту для монтажу архітектурно-скульптурної композиції Голгофа. Дмитро Колєсніков наголосив, що всі проекти, які проводяться згідно з планом соціально-економічного розвитку міста, є невід'ємною частиною вкладу в майбутнє Дніпродзержинська.
Это будет центр духовности, это будет возможность для нашей молодежи, для жителей Днепродзержинска прийти к храму и чувствовать себя там максимально комфортно.
Губернатор поставив перед міською владою завдання поетапно відпрацювати питання фінансування проєктів розвитку міста. Зокрема, залучити народних депутатів України від Дніпропетровщини до ініціативи виділення прямої цільової субвенції з держбюджету.